До речі, а оцей принц завтра з самого ранку буде їхати в нову родину. А хто там гарчав? А гарчав самий великий хлопчик. А чому ти гарчав? Завжди, коли вони їдять, я їх трогаю, забираю, щоб в них не було пищової агресії з самого дитинства. Це дуже важливо. Да, малятка? Молодець, чекає. На тобі бонус. Нагадую, цей самий крупніший хлопчик знятий вже з броні. Також є дівчинка, яка продається. Ой, як файно, як всі озадачені, щось роблять. Да, татко, дай п'ять. Молодець. Всі собі їдять потихеньку, вона вже з'їла сама перша й ходить, контролює. Може, в когось щось лишнє залишилось. Ай-яй-яй-яй. Дітлахи. Дівчинка.